Ініціативні рівняни вийшли на прибирання однієї з найулюбленіших зон для прогулянок – парку «Єврейка». До толоки долучилися представники молодіжної ради, працівники управління культури, молодь та містяни, яким не байдужа доля цієї території.
Я для того, щоб тут прибрати, бо я це місце люблю, я живу тут недалеко. Було дуже гарно тут. Але поки ці зарослі не заберуть, нічого тут не буде. Так що перше, що треба вирубати, оці, подивіться, яка тут краса, які тут гарні дерева, берези, горіхи, тополі красиві.
Толоку організували у межах проєкту «Рехеріт 2.0. Спільна відповідальність за спільну спадщину». Його мета – збереження та інтеграція культурної спадщини у міське середовище. Ініціатива реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу. Перший етап проєкту – саме прибирання території. У планах відновлення історичних об'єктів, зокрема єврейського поховання, що розташоване поруч.
Відновлення, реставрація мацев, які тут знаходяться, щоб рівняни та взагалі гості, які відвідують місто Рівне, знали, що є саме таке історичне місце в Рівному, що воно не може бути в такому занедбаному стані, а кожен має пам'ятати, кожен має приходити і знати історію саме цього місця.
В рукавичках із граблями небайдужі рівняни розчищали територію від сміття, скла, дикої рослинності та бур'янів, щоб зробити парк зручним, безпечним та привабливим.
Мотивація моя сама найпростіша. Колись давним-давно, років 5 назад, була моя ідея тут на цьому склоні посадити калиновий гай. Ми навіть його посадили, але людська вдячність не має меж. Калин нема. Всіх їх викосили.
Учасники толоки переконані, що завдяки спільним зусиллям зможуть надати цьому місцю більше уваги, почати формувати дбайливе ставлення до його історії та створити основу для подальших змін. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.